Доброго вечора, ми з України! Хакайна Неко до ваших послуг. І, судячи з назви цього відео, ви вже здогадуєтеся, чим я сьогодні займуся. Ну і займалася останні два тижні. Тож, перейдемо до першого малюнку. Для цього челенджу я вирішила взяти свою персифікацію і малювати повнозріст з фоном. На перший погляд, ця ідея була досить прикольною, поки я не почала втомлюватися десь пізніше. А щодо стилю, мені важко щось сказати про свій власний стиль. Просто, ну, я так малюю, окей? У якості другого стилю я обрала час пригод з Фіном та Джейком або ж Adventure Time. І, мабуть, найважчим для мене в цьому стилі було підібрати, як намалювати волосся. Бо я просто не розуміла, як його так вкласти, щоб персонаж продовжував читатися, але підходив під стиль. До того ж, все ускладнювалося тим, що я не малюю плоскі заливки. Але тут стиль цього потребує, тож це ускладнює просто мій світогляд. Та мені дуже подобається якась така плавучість ліній в цьому стилі. І третім стилем в нас став Дизней. І, мабуть, найважчим для мене це було обличчя. Під час скетчу воно виглядало потворно. Ну, як на мене, бо я не звикла промальовувати носи, я не звикла промальовувати губи і так далі. До того ж, дуже складною деталлю стало те, що дизнеївські принцеси не носять штанів та коротких рубашок. Тож прийшлося якось з цього викручуватися, і якось вийшло. До того ж, я звернула увагу, що фони у старих мультфільмах Диснею дуже якісь проработані з тінями і так далі. Дуже кльово виглядає, але прийшлося над цим дуже помучитися мені самій. Четвертий стиль – це Gravity Falls. І, будемо чесні, вона вийшла дуже схожою на Венді.
Я не знаю, як це сталося. А, в цілому мені подобається ця робота, якби ще не розтікся в деяких місцях лінер, та очі були б трохи круглішими. І було б взагалі ідеально. А так, просто задоволена цією роботою. А лише довго хімічила з фоном, бо мені щось в ньому здавалося не таким, як треба. Ну, якось вийшло. Малювати у стилі студії Ghibli – це як окремий вид знущань над собою. І зараз я говорю про фон. Ви бачили, які вони реалістично деталізовані, акварельні і тому подібне. Просто ви в speedpaint цього не побачите, але фон зайняв раза в чотири більше часу, ніж сам персонаж. При тому, що сам персонаж зайняв більше часу, ніж майже всі стилі в цьому переліку. Але результат, мабуть, того вартий. <laughs> Мені подобається стилістика Ghibli та Хаяо Міядзакі. Стар проти сил зла – це просто мультсеріал мого дитинства, тож він був зобов'язаний тут з'явитися. Я помітила, що в деяких моментах в мультсеріалі з'являється якийсь динамічний лайн, тож я намагалася його передати і в своєму малюнку. Сподіваюся, в мене це вийшло. Єдине, що мені тут трохи не подобається, це те, що моя персоніфікація виглядає набагато молодшою, ніж є насправді. Цей та наступні арти я вже домальовувала в гуртожитку, тож пояснюю зміну антуражу. А щодо малюнку, то це стиль покемонів, бо, мабуть, багато хто знає, що це мій, мій улюблений всесвіт. Причому я хотіла взяти стилістику десь з сімнадцятого сезону чи щось таке, але набрала референсів з самого першого, тож мальовка виглядає досить старою. Але це додає якогось шарму, не знаю. Мені подобається, що в мене вийшло.
Monster High – ще один стиль, у якому треба промальовувати губи. До того ж, складністю стало те, що усі деталі мають свій колір лайну, і це, це складно, особливо коли в тебе є якісь сірі елементи, а сірого лайнера нема. Ну, окей. Мені подобається, як виглядає волосся на моменті лайну. Досить прикольно промальовані ці всі прядки, і <laughs> це було довго, окей. Ну, не настільки, як студія Ghibli. У руки я додала персонажці плюшеву іграшку, маскоту якого я створювала для якоїсь курсової роботи, вже не пам'ятаю. А ще, так як усі персонажі цього мультсеріалу носять підбори, то зміна произошла і взутті на цьому арті. Стилістика Тіма Бертона стала для мене максимально кайфовою. Це взагалі не схоже на ні на що, що я малюю чи малювала колись, але ця якась загадковість і, не знаю, мертвість просто персонажів, вони просто заворожують. Спеціально для цього арту я десь розшукала в себе тоненький лайнер, щоб передати саме цю стилістику. До речі, я брала її не з мультфільмів, а з якихось артів, які просто в інтернеті підписані як стилістика Тіма Бертона. Ще однією проблемою стало взуття, бо в його стилістиці воно просто завжди чорне, а в мене тут все-таки якась своя штука виходить. Ну, а взагалі результатом я дуже задоволена. До того ж, замість стандартних зіниць я додала їй серденька, бо в оригіналі а, в центрі зіниці в неї повинні бути серденька. Тож, якось так викрутилося. Дуже прикольно виглядає результат. І останнім, максимально простеньким, став стиль My Little Pony «Еквестрійські дівчата». За референс брала тільки перший фільм, бо тільки його я і дивилася, бо я знаю, що в наступних фільмах в них вже більш людські ноги, не знаю, як це передати, але в першому фільмі взагалі був, було відчуття, що це якісь копита, а не ноги, тож я намагалася передати саме цей ефект.
Взагалі, малюючи цю роботу, найбільше я брала за референси Rarity і Applejack. Не знаю, як так вийшло, але вони якось максимально передавали цей, так би мовити, шарм роботи. Ось таке вийшло відео, ось така вийшла підбірка артів у різних стилях. Можете написати в коментарях, яка робота вам сподобалася найбільше і чи сподобалася взагалі хоч якась. Мені буде цікаво про це почитати. Якщо казати про мене, то це був досить цікавий новий досвід. Мені подобалося якось підлаштовуватися під різні стилістики, намагатися зрозуміти їх будову, концепцію і навіть як просто відрізняється фон на різних роботах. Досвід цікавий, але повторювати найближчим часом я його не планую, бо це забирає досить багато енергії та не дає розслабитись. Я спеціально під різні роботи, під різні стилі підбирала різні пози, різний фон, бо так мені здавалося, що відео просто буде цікавіше, ніж десять портретиків у різних стилях в три чверті. Ну, а на цьому вже точно все. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мої інші соцмережі, усі посилання є в описі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, я обов'язково усе прочитаю. А на цьому все. Побачимося у наступному відео. Слава Україні!